Сільським школам загрожує закриття. Волинські депутати б'ють на сполох. Попався з гранатами. Мешканець Володимира торгував боєприпасами. Переповнена зала і двадцять дві тисячі гривень. Як школа донатить своїм випускникам на фронті. Вітаю в ефірі новини на дванадцятому. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. Розпочну з новини від ес бе у. У Луцьку викрили ворожого пропагандиста. Ним виявився місцевий письменник Сергій Бортніков. У своїх публічних дописах та листуванні він виправдовував дії Росії, називав їх правильними та заперечував тимчасову окупацію частини території України.
Зокрема, зрадник стверджував, що Україна вісім років бомбила Донбас, а також що наша держава – исконно русская земля, яка повинна бути санітарною зоною між Ер Еф та Європою. Пропагандист запитував у співрозмовників, коли це Росія взагалі захоплювала чужі території.
Пропагандисту Бортнікову загрожує кримінальне покарання, причому за заперечення збройної агресії Росії проти України вчинене повторно. Війна знову забирає героїв. На Донецькому напрямку двадцятого травня загинув горохівчанин Роман Качур. Військовому тепер навіки тридцять два. Про дату зустрічі траурного кортежу у громаді повідомлять згодом. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна пам'ять та шана герою. Продавав боєприпаси. Поліцейські затримали двадцятишестирічного жителя Володимира. Він продавав різне – від набоїв до гранат із запалом. Речові докази вилучили та віддали експертам. Зараз розслідують, де зловмисник їх брав і чи мав спільників. Горе підприємцю загрожує до семи років ув'язнення. шістнадцятирічний підліток поглумився над двома маленькими дітьми. Мова про малечу двох і п'яти років. Хлопця взяли під домашній арешт.
Дійсно, така трагедія трапилась днями у Луцьку. Співробітники поліції вже оголосили про підозру неповнолітньому, який поглумився над двома дітьми. Він є їхнім близьким родичем. Підозра йому оголошена одразу за двома статтями Кримінального кодексу України.
Хлопцеві інкримінують статеві зносини з неповнолітніми та зґвалтування. Дітей доправили до дитячої лікарні. Обставини цієї трагедії ще вивчають. Сільським школам загрожує закриття. Уряд не хоче давати державні гроші на школи, в яких навчається менш ніж сорок п'ять осіб, окрім початкової ланки. Таке нововведення може запрацювати вже з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ба більше, ще через рік, з вересня двадцять шостого, без коштів з держбюджету можуть лишитися й школи, де вчиться до шістдесяти дітей. Так, на Волині може зникнути до шістдесяти шкіл.
Як правило, ну, в менш заможних громадах. Тому громади залишать, ну, стануть перед таким вибором, чи закривати школи, чи десь шукати кошти у власному бюджеті, щоб ті школи функціонували.
В обласному бюджеті прозвучало на сесії облради, таких грошей на освіту немає. Закриття маленьких шкіл, переконані волинські депутати, принесе людям низку проблем. Перша – не всі вчителі, скорочені у зв'язку з ліквідацією шкіл, зможуть в подальшому працевлаштуватися в опорні заклади освіти. Друге – громадам доведеться купувати шкільні автобуси для перевезення дітей в інші школи.
І зважаючи ще на той, на той стан доріг, який маємо сьогодні, ну, це буде величезна проблематика.
Такі рішення уряду, переконані депутати, зроблять так, що через п'ять років на десять-п'ятнадцять сіл функціонуватиме лише одна школа. Аби не дати цьому статися, Волинь звернеться до Верховної Ради України та Кабінету міністрів України. Текст письмового звернення затвердили на сесії облради.
Якщо така тенденція буде тривати і далі, то ми взагалі сільську освіту загубимо. А я вважаю, що це абсолютно неприпустимо, тому що доволі часто навчальні заклади в невеличких селах виконують роль не тільки освітнього закладу, а й культурно-освітнього і є, ну, чуть не центрами старостатів.
двадцять дві тисячі лише за півтори години. У Луцькому палаці учнівської молоді сьома школа організувала благодійний концерт. Діти демонстрували свої таланти, співали, танцювали, декламували вірші. Усе для того, щоб якомога більше зібрати коштів для наших захисників. А серед воїнів і випускники школи. Як це було, дивіться далі у сюжеті.
Благодійний концерт. У Луцькому палаці учнівської молоді сьома школа збирала гроші на фронт. У залі зібралися батьки, діти, вчителі та всі охочі.
Молода країно, земле Україно, пращурів прадавня сторона. Хлібом і піснями день свій зустрічає молодь України майбуття.
Діти демонстрували свої таланти, співали, танцювали, декламували вірші. Усе для того, щоб якомога більше зібрати коштів для наших захисників. Кажуть, донатять не перший рік і цього разу збирали, починаючи з першого вересня.
З першого вересня по квітень ми зібрали триста сімдесят тисяч. Це були ярмарки, це були благодійні внески батьків, педагогів, тому що ми також, педагоги, кожен місяць По п'ятсот, по триста гривень здаємо. І допомагаємо Збройним силам України, зокрема сотій бригаді.
У цій бригаді, кажуть вчителі, воює багато випускників сьомої школи. На передовій, зокрема, і сини Лариси Ковальчук. Вона у школі викладає мистецтво.
Хлопцям, звичайно, велика потреба в допомозі нашій матеріальній. Ну і важливість концерту навіть в тому, що діти вірять в себе, вірять в перемогу, вірять в ту весну, за яку ми б'ємося на фронті.
Однак суттєво емоційними подарунками та малюнками, каже мама захисників, допомагати військовим не годиться. На війну більш за все треба.
Зброя, зброя, ще раз зброя. Кажу, ми вдягнуті, ми не голодні, а зброя – це саме основне.
Такий концерт колектив школи організовує не вперше і вкотре, як вчителі, так і батьки наголошують, це важливо. Передусім для воїнів, але і для школярів також.
Щоб діти розуміли, що життя триває і треба жити, треба вміти правильно жити, вчитись. То я думаю, що це важливо.
Ми знаємо, що дуже багато наших діток мають е, своїх батьків, які воюють на війні, і це є для них велика підтримка. І для наших діток це теж підтримка, адже ми відпочиваємо навіть емоційно, але тим самим ми підтримуємо наших героїв.
Це зараз дуже важливо, тому що зараз дуже складна ситуація, яка ми всі знаємо на фронті, тому це вкрай важливо.
Лише за півтори години концерту сьома школа зібрала гарні гроші – двадцять дві з половиною тисячі гривень.
Ми боремося, ми віримо в перемогу, буде весна і буде Україна.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Дві аварії, і в обох постраждали діти. Що відомо? Поблизу лісів на Волині розкладають вакцину від сказу диких тварин. Став чемпіоном у п'ятнадцять. Історія юного кікбоксера. Нещасний випадок у Благодатному. В одному з будинків обвалився балкон. Троє чоловіків якраз стояли на ньому, як раптом той обвалився донизу. Як інформує видання «Буг», подія трапилась у вечірню пору доби. Усіх трьох госпіталізували до Нововолинської лікарні в реанімаційне відділення. На сьогодні стан двох з них важкий, але стабільний. Ще одного з важкою травмою хребта перевезли в обласну лікарню. На Волині водій Ауді збив десятирічного хлопчика. Дитина в реанімації. Аварія сталася в селі Нова Вижва. Відомо, що водій легковика наїхав на десятирічного велосипедиста, коли той виїжджав на проїжджу частину дороги з двору будинку. Хлопчик у реанімації.
У поліції кажуть, що за кермом машини перебував тридцятип'ятирічний мешканець Старої Вижівки. Слідчі уже розпочали кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Згодом будуть з'ясовані всі обставини аварії. У селі на Волині машина з'їхала в кювет і врізалась у дерево. Постраждала водійка і двоє дітей. Аварія сталася в селі Залаззя. двадцятитрьохрічна, керуючи «Хюндай», не врахувала дорожню обстановку, з'їхала в кювет і зіткнулась із придорожнім деревом. Постраждала вона і діти семи та дев'яти років. Жінку і меншого хлопчика забрали в лікарню. Приманки з вакциною від сказу. Вперше від початку повномасштабного вторгнення по районах Волині біля лісів розкладають вакцину від сказу диких тварин. Торік робили це тільки у Луцькому районі. До війни брикети з препаратом розкидали з літаків. Зараз це роблять вручну. Наготували близько чотирьохсот доз вакцин. Аби це зробити в області, треба залучити сімсот п'ятнадцять людей. Вакцина для тварин має форму брикета із змеленого м'ясо-кісткового борошна. Держпродспоживслужба просить волинян не підіймати з землі принади і не переносити їх в інше місце. З початку року на Волині зареєстрували сімнадцять випадків сказу диких тварин. Став чемпіоном у п'ятнадцять років. Це історія хлопця з Луцька. Його звати Артур Гоздецький. За плечима має лише півтора року тренувань і боїв, але бореться на рингу так, що у кікбоксинг услід за ним прийшли його друзі. Як готується до змагань, що дізнався про страх битви і як ринг пов'язаний з шоколадом, дізнавалась моя колега Софія Мартинюк.
Боксерський ринг, витримка та виснажливі тренування майже кожного дня. За чемпіоном України у лайт-категорії з кікбоксингу зустрічаємося у спортзалі. Для Артура Гуздецького це місце сили й успіху. Лише за півтора року у цьому спорті здобув перемогу на чемпіонаті України у Києві. Розповідає, що саме бій звільняє від хвилювання і тривог.
Страшніше до того, як ти виходиш на ринг. Коли виходиш на ринг, типу, суддя підводить вас, все, ви боксуєте. І тоді набагато легше.
З посмішкою пригадує і свій перший бій. Каже, страху тоді було більше, ніж впевненості.
Страшно, ти переляканий виходиш. Ну і перші змагання ти зазвичай програєш, але з часом накопичується досвід, і ти вже виграєш, і ти бачиш, як ти прогресуєш.
Артур на ринг виходить у лайт-категорії – це п'ятдесят вісім кілограмів. Перед змаганнями у нього розписано все до дрібниць – і харчування, і тренування, і психологічна підтримка. Ділиться, як для підтримки своєї робочої ваги перед боєм осушує тіло.
Перший день, оце от, як ти скидаєш вагу, ти просто стараєшся менше їсти, менше пити.
Другий день стараєшся вже мінімально пройти. А третій день ти от перед тим, як засинати, ну, на наступний день зважування, ти з'їдаєш шоколад, і він виводить з твого організму всю воду.
Юний чемпіон зараз навчається у дев'ятому класі. Поза рингом вільний час проводить за програмуванням, любить прогулянки з друзями. Завдяки його досягненням вони й самі взялися за кікбоксинг. За словами хлопця, цей вид спорту складний і не лише вимагає витримки на рингу, але й кікбоксингу завжди потрібна підтримка родини.
Кричали, типу, да, давай, Артур. Ну, приємно, приємно, коли батьки є поруч. Після бою підійшов, там, поговорив з ними зразу. Ну, але коли вони кричать, от я замітив, ти чуєш тільки тренера. Бабуся відреагувала дуже, ну, такою, що ти за спорт вибрав. Але коли виграєш змагання, то вона відчуває гордість за це. Тобто тільки вона переживає за тебе.
Тренер Артема Андрій Подвальний тренує нині близько півсотні дітей. В основному від дванадцяти до шістнадцяти років приходять тренуватися і дорослі. Кікбоксинг, каже, це суміш елементів боксу та ударів ногами. Він вимагає фізичної підготовки, технічної майстерності і неабиякої сили волі.
Кількість дітей, які хочуть займатися, їх набагато стає більше, не дивлячись на такий важкий час, як зараз. І ми були на міжнародних змаганнях. Знову ж таки, Україна показує високий клас, і іноземці дивуються, що ну, як в таких умовах, і ви все одно далі продовжуєте наполегливо тренуватися, ще й перемагати.
Тут є все – удари ногами, руками, техніка блокування. Проте найважливіше – спортсмени навчаються контролювати свої емоції, швидко приймати рішення та залишатися спокійними у бою.
Ну, в нас е, в залі тренуються чемпіони світу. Мені здається, це найкраща мотивація для маленьких діток, які тільки прийшли займатися, тому що е, вони бачать, що це реально. Вони бачать, що завдяки тому, що вони працюють, трудяться з раннього віку, все можливо.
Колишній спортсмен і волонтер Юрій Куць каже, що кікбоксинг – це не тільки про спорт.
Так як формує характер такі жорсткі види спорту, то, напевно, нічого не формує в дітей. І це показник того, скільки зараз наших спортсменів, захисників, скільки воює, скільки загинуло наших вихованців, дуже багато мають ордена за мужність. Ми, ми гордимося своїми вихованцями. Ми формуємо майбутнє України, здорової нації.
Тренери з кікбоксингу у Луцьку працюють і з дівчатками, і з хлопчиками, починаючи з шестирічного віку. Софія Мартинюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Поки все, ще більше цікавого на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на зе ес у і залишайтесь з нами. До зустрічі!